Британський уряд готується до всіх можливих варіантів розвитку подій після того, як Дональд Трамп запровадить глобальні тарифи цього тижня. Про це заявив речник британського прем'єра. Водночас, за його словами, переговори між Британією та США щодо нової економічної угоди триватимуть і після оприлюднення тарифів. Нагадаю, на завтра Трамп пообіцяв представити масштабний тарифний план щодо усіх країн, наголосивши, що тарифи повернуть США робочі місця, а також зможуть наповнити федеральний бюджет трильйонами доларів нових надходжень. Обговоримо чергові тарифи імені Трампа і їх вплив на економіку світу і українську, зокрема, з Наталією Шаповал, керівницею дослідницького інституту Київської школи економіки. Пані Наталія, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Наталія, отже, на завтра Дональд Трамп планує представити масштабний тарифний план, і він назвав навіть 2 квітня днем визволення. Передусім, яких країн торкнуться нові мита і на які товари їх можуть запровадити?
Так, дійсно, Трамп вже з початку виборів, навіть до виборів, говорить про політику тарифів, про те, що він хоче досягти цього позитивного торговельного балансу з країнами, з якими у них негативний торговельний баланс. Це стосувалося і Китаю, і Мексики, і так само Європи, і Канади, де в усіх цих випадках Сполучені Штати імпортують більше, ніж експортують в ці країни, і Трамп сподівається тарифною політикою це виправити. І тарифи можуть стосуватися насправді дуже широкого кола продукції. Вже більше місяця обговорюється, що буде з сектором, наприклад, металургії, з виробництвом автомобілей. Це одні з таких найбільших прикладів, які, напевно, точно попадуть до цієї політики. Це дійсно не вперше робить Трамп. Його попередня каденція теж він намагався впроваджувати тарифи, і тому у європейців вже вони готують зі свого боку такі обернені тарифи так само проти Сполучених Штатів. Є вже опитування про те, що там дуже значна частина європейців, більшість підтримують тарифи проти США. Тому зараз це виглядає як така закручування спіралі про тарифну війну, можливо, навіть більше, ніж це було за першої каденції Трампа.
Reuters пише, що Китай, Японія та Південна Корея дійшли згоди про спільну боротьбу і протидію тарифам Трампа, які наберуть чинності завтра. Якою може бути відповідь від них і про що свідчить от такий от союз? Вони не збиралися на спільну зустріч більше 5 років.
Насправді економіки Сполучених Штатів і майже всі економіки світу, ті, що ви назвали, Європи, навіть України, дуже сильно пов'язані між собою. Якщо ми беремо там той самий Китай чи Японію або Америку і ЄС, то як виглядає ця спільна торгівля? Вона виглядає як те, що, наприклад, є Тесла фабрика в Німеччині, є фабрика з виробництва BMW, які там німецькі в Сполучених Штатах, і такі самі приклади по всьому, з Китаєм, так само з іншими розвиненими економіками. Тобто це така гра в дві сторони, коли, наприклад, Тесла розміщає свою фабрику в Європі, то там працюють європейці, але це там робить більш вигідним і для Тесли продажі всередині Європи. Там з Китаєм можуть бути інші приклади, чи коли ця продукція виробляється в Китаї, а потім може постачатися назад в Сполучені Штати, тому що там вона буде більш вигідна. Тобто, в принципі, ці ланцюжки постачання від них всі дуже залежні. І ось ця релокація продукції в США, вона, по суті, значить, що ці товари, наприклад, ось ці там виробництво Тесла, якщо його перенести назад в США, то в Європі ця продукція стане готова більш дорогою. І вона стане взагалі більш дорогою, тому що в Америці досить високі заробітні плати. Тому дуже багато економістів говорять про те, що вся ця тарифна політика, вона веде до значних таких проінфляційних наслідків для Сполучених Штатів в першу чергу, але і величезні таке розбалансування економіки для інших.
Ви вже говорили про те, що ЄС заявляє про готовність рішучі контрзаходи вводити проти американських товарів. А от загалом, якщо говорити про європейську економіку, от нові мита від Трампа, наскільки сильно можуть вдарити по ній і які в галузі товари від цього найбільше постраждають?
Ну, дуже сильно можуть вдарити, якщо це там тарифи близько 20%, це значить, що товари, наприклад, автомобільне виробництво або металургія, вони стануть в США на 20% дорожче, при тому, що виробники, які там в Європі, наприклад, отримають ту саму ціну, да, яку вони отримували і раніше. Тобто їхній попит на їхню продукцію в США може впасти або сильно, або до нуля в багатьох випадках. І це у Європи дуже значний експорт, понад 50 мільярдів, 500 мільярдів в Сполучені Штати, і тому це може торкнутися, по суті, всіх сфер їхнього виробництва, тому що всі ось ці ланцюги постачання, вони пов'язані. Якщо в тебе тариф на автомобіль або на готову вироблену продукцію металургійну, то це впливає і на всі, і на руду, і на всіх постачальників всередині. Тому цей ефект може бути дуже значний. Друге, після того уявимо, що ці тарифи введуть. Да, це ще не факт, тому що може таке бути, що Трамп намагається досягти якихось цілей, себе якось позиціонувати, і в якийсь момент він зрозуміє, що це ж йому гірше і не буде там далі дотискати, всі до чогось домовляться. Да? Такий сценарій можливий. Але якщо ми припустимо впровадження тарифів, це буде значити, що ринки будуть переорієнтовуватися, тобто те, що Європа, наприклад, продавала в Америку, вони будуть шукати інші ринки, продавати кудись ще. Тому цей ефект, він буде такий не повністю, да, оскільки США – це не єдиний ринок. Але є країни в Європі, ось були вже заяви про Ірландію, в яких експорт до США може бути сягати там більше третини їхнього загального експорту, тому для деяких економік Європи і для деяких конкретних секторів це може бути, ну, досить от прямо на них негативний ефект. Для України так само, тобто Україна експортує продукцію металургії, наприклад, в ЄС. ЄС щось робить з цих металів і експортує в США. І тому тарифи на ЄС і на Україну також, вони будуть вести до такого подвійного впливу на Україну в тому числі. І Україна також може втратити ну, значну частину нашого металургійного виробництва, тому що для готової продукції то США і Європа були досить значними покупцями.
Ну, от ви вже згадали про експорт України, наприклад, зернові чи продукція, що Україна зараз експортує, це може вплинути ці нові тарифи, якщо їх введуть?
Я думаю, що з зерновими, з агровиробництвом це, напевно, був би якийсь менший ефект, тому що напряму зараз не йде мова про тарифи на агропродукцію, бо це питання продовольчої безпеки в світі, і якось про це менше говорять, але якийсь непрямий ефект може бути, ну, на будь-які сектори, в принципі. Але поки що агробезпеку всі якби зазвичай дуже бережуть, і навіть у випадку санкцій на Росію, як ми знаємо, да, агро, все, що стосується там виробництва агропродукції, його якби не чіпають.
А які сектори економіки України можуть це відчути от найбільше, якщо будуть введені ці тарифи Трампа?
Я думаю, що це металургія, Це те, що буде найбільше, тому що це сектор, який і експортує напряму в США, і це сектор, який експортує в Європу, є частиною ланцюгів постачання, який для нас дуже такий важливий з точки зору податків і експортної виручки. Це один з топ-секторів. Тому це, напевно, найбільший такий ризик, і це, з чим Україні треба дуже сильно намагатися боротися і захищати саме цей сектор продукції. Далі Трамп все-таки в Україні не так багато американського бізнесу, і інші ефекти, вони швидше за все будуть відбуватися через ось цей зв'язок, що ми продаємо досить багато в ЄС, і це наш основний ринок.
Пані Наталя, маємо 30 секунд, а це буде миттєвий ефект чи все-таки буде продовжений в часі?
Ну, якщо Трамп там дійсно там в квітні, всередині квітня запровадить тарифи, то ефект буде фактично миттєвим, в тому числі для України, от сектор металургії, про який ми згадали, його будуть відчувати фактично зразу. Там бувають такі приписи, що там цей тариф там запроваджується для нових контрактів чи для старих контрактів, але в будь-якому випадку це досить швидко стане відчутно.
Пані Наталя, я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це була Наталія Шаповал, керівниця дослідницького інституту Київської школи економіки. Дякую.